Центру України відбувається погіршення погодних умов на території Вінницької області, а саме підвищення вітру до сорока метрів в секунду, можливі шквали, грози, град. В зв'язку з цим органи управління, сили і засоби управління М Н С України Вінницької області під, приведені в стан надзвичайної ситуації. На базі аварійно-рятувального загону розгорнутий пункт життєзабезпечення управління М Н С України Вінницької області, а також пересувний пункт управління для забезпечення діяльності органів управління в польових умовах.
И там функциональность в разы больше, чем у iPhone. Особенно для стран
Тому що ми нічого не побачили. Ми не віримо, що ці навчання пройшли якісно. Не віримо. І так напишемо. Всі центральні ЗМІ.
Скажімо, терористичного акту по, по, був захоплений е, літак Ан двадцять чотири п'ятьма терористами. Це по умовному, умовному завданню. Значить, вони взяли в заложники десять чоловік мирних громадян, котрі були в літаку в якості пасажира, і висунули свої умови. Після цього почалися переговори відповідних служб, тобто Служби безпеки, по, е, з пропозицією добровільної здачі цих терористів. Про, про, переговори ні до чого не привели, і тоді почався якраз етап захва-, захвату літака, в якому були задіяно триста двадцять чоловік і семи відомств. Тут були міністер-, працівники Міністерства оборони, ви бачили два літаки, вертоліт санітарні. Я вибачаюсь, на жаль, ви зараз бачите, кажу, літак стоїть поруч, ви його можете подивитись, зайти, як він обладнаний, це можливо і доступно, я сподіваюся. На ваших очах я бачив, відлетів вертоліт, на жаль, вибачаюсь, який, я просто вам розкажу, який транспортує поранених громадян. Були залучені пожежні автомобілі Міністерства надзвичайних ситуацій, були залучені працівники міліції, вибухотехнічні лабораторії їхні, безумовно, працівники Служби безпеки і Міноборони, як я вже сказав. Також працівники аеропорту і медицини, медицини катастроф і Міністерства охорони здоров'я. Що стосується, чи виконане завдання, значить, ну, мені відверто скажу, доводилось неодноразово бачити такі аналогічні навчання. Жодного разу, на жаль, і слава Богу, не був на е, реальних подіях.
І не бажаю це нікому, дай Боже, щоб таких подій не було, краще тренуватись, то завдання в цілому, в цілому виконано. Що можу сказати про свої підрозділи, тобто в чому я компетентний в діях пожежних підрозділів, дуже швидко були подані вогнегасячі речовини, правильно з підвітряної сторони заїхали наші підрозділи, тому що при таких вибухах можуть бути і речовини отруйні, і радіоактивні і так далі. Тобто всі, всі елементи виконані, на мій погляд, правильно. Я думаю, що керівники проведення навчань дадуть оцінку і зроблять розбор.
Чорного стрибу. Площа пожежі складає сто метрів квадратних. До місця пожежі прибувають два пожежних аеродромних автомобілі, які для ліквідування горіння авіаційного палива подають піну низької кратності через стаціонарні лафетні стволи тепловідбиваючі костюми. Стаціонарні лафетні стволи на охолодження фюзеляжу та крил літака. Автомобілів на базі шести кран. Прокладають магістральну рукавну лінію від місця пожежі до водоймища для забезпечення безперебійної подачі води. Робота оперативно-диспетчерської служби оперативно-координаційного центру. Площа пожежі складає сто п'ятдесят метрів квадратних. Особовий склад Одеської ракетної об'єкту розробляють технічну документацію, план ліквідації аварійних ситуацій. До місця події прибувають карети швидкої медичної допомоги, медицини катастроф. Організовують розгортання медичного прийомно-сортувального майданчика для надання зоні фюзеляжу літака отвори для швидкого забезпечення надходження свіжого повітря до салону та на апаратах захисту дихання проводять евакуацію пасажирів.